Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати ось таку піцу з броколі на дріжджовому тісті. Можна використати також покупне дріжджове тісто або уже готовий коржі для піци. Є у мене ось така головка броколі, мені її потрібно подрібнити для того, щоб пасирувати. Я беру броколі і розділяю його спочатку на великі суцвіття, а потім подрібнюю так, як мені потрібно, на маленькі. Заздалегідь я підготувала свою сковороду. Вона нагрілася у мене з таким товстим дном сковорода. Я наливаю олії, висипаю броколі для пасирування. Додаю приправу овочі по-італійськи, 2 маленьких ложечки, 1 столову ложку соєвого соусу, посолила, поперчила і перемішала. Якщо вам смакує, можете додати чесноку. Накрию кришкою, овочі будуть пасируватися хвилин 10, я їх періодично буду перемішувати. Пасирована броколі має зменшитися в об'ємі, бути яскравого зеленого кольору, з приємним запахом і не мати запаху смаженої капусти. 150 грам сиру на одну піцу потерла і відклала в сторону. Тепер я підготую тісто. Беру своє тісто, зроблю тоненький корж, поставлю його в змащену олією форму, попроколюю виделкою. Тепер 2 ложки соусу. Я використала мексиканський соус. Все це ретельно розрівняю, насиплю броколі, щоб було все гарно, рівномірно. Зверху щедро покрию сиром і поставлю випікати. Випікається вона у мене хвилин 12-15 при 250 градусах. Піца спеклась, корж стає рум'яним і піца відходить від бортиків форми. Ну от, все швидко, просто, доступно і смачно. Смачного, на все добре, до зустрічі! Шануймося, ми цього варті.